А ще не менш красиві та квітучі ріки на схилах Дніпра. За тиждень на Співочому полі відкриється масштабна виставка тюльпанів. Майже 300 тисяч квітів поєднали у єдине ціле столичні зеленбудівці. Чим дивуватимуть киян та гостей столиці – ексклюзивно у сюжеті Вадима Ярошенка.
На Співочому полі останні приготування. Вже зовсім скоро квітучі ріки з майже 300 тисяч красивих тюльпанів вкриють схили Дніпра. Останні штрихи залишилось додати до композиції Голосіївського району. Комунальники викладають полотно з лісового моху для картини з весняних квітів.
Гвоздика, тюльпани, віола, цинераріум, седум тут, ну, мох, тюльпани. І буде така інтересна композиція.
Кажуть, аби інсталяція була яскравою та стійкою, підбирали невибагливі до погодних умов квіти.
Здесь подбирали цветы, которые не боятся заморозков, не боятся погодных каких-то перипетий, чтобы цветы были цветущие, естественно, чтобы была яркая композиция, веселая, радостная. Городу зеленым быть – это девиз Киевзеленстроя и всех нас.
Аби квіти зацвіли одночасно, кожен район, в залежності від свого місця розташування, підбирає окремі сорти тюльпанів. Вони можуть бути ранні, середні чи пізні. Ранні сорти зацвітають на півтора тижня раніше. Такі тюльпани, зокрема через те, що їм доведеться залишатися в тіні, переважають у композиції Подільського району.
Высота идет от 10 сантиметров до 30 тюльпанов. Луковицы могут быть как большие, так и маленькие. Садятся на глубину 10-12 сантиметров. После посадки укрывается листом для того, чтобы сохранить влажность.
Ті райони, чиїм витворам пощастить купатися в сонячних променях, а це Святошинський, Деснянський, Солом'янський, Печерський та Шевченківський, висадили середні та пізніші сорти. Цвітуть тюльпани протягом 3 тижнів. Озеленювачі кажуть, навіть коли пелюстки обсиплються, життя квітів не закінчиться.
Мы даем возможность созреть луковице, будем обрезать тюльпаны. После отцветания тюльпана будет обрезаться, чтобы ускорить процесс созревания луковицы. Потом будет луковица выкапываться и переноситься в районные КПУЗН на дальнейшее, ну, созревание на следующий год.
Насолодитися виставкою «Квітучі ріки», що символізують єднання поколінь, на Співочому полі можна буде з 20 квітня. Для пільговиків, ветеранів війни та дітей до 7 років вхід зроблять безкоштовним. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Андичанський, телеканал «Київ».